Всім привіт, мої дорогенькі. Жива, здорова. Нормально себе чухаю. Номер два. Номер два. Не сплю, я не знаю, з кількох, шести чи з пів сьомої. Вже й на вулиці була, на вулиці осінь, да і все. Прохолодно. Ми живемо тут рядом, все в нас рядом, як на вокзалі. А тато ж був покійний взагалі, ну, бригадіром на залізній дорозі. І дали ж будинок оцей ж для робочих людей. Коротше говоря, так ми взагалі під путями жили. І я там народилася, і сестра. І було, хто в гості приїде, так спати не могли. А ми спали ще і при Колихову поїзд було. Так раніше ж скільки поїздів їхало, без конця і без краю, той туди, той туди. І ми до так <laughs> звикли, що ми навіть і не помічали. Наговорила сім мішків вовни і всі не повні. Так, ставлю чашечку. Зробимо стоп. Всім хочу побажати хорошого дня, хорошого настрою, смачної кавусі. Ну, а що в мене в планах? Зараз піду все приготую для лечо, понарізаю, дороблю вже ті помідори, щоб вони мене не мучили, допораю. І в планах після обід поїхати у Бориспіль. Якщо нічого не завадить, то поїдемо з дідулькою у Бориспіль. Оце такі у нас на сьогодні плани. А що мені треба в Борисполі? Поки що поїду подивитися. Мені дуже хочеться купити гарних отаких ой, горняток, чашок. Ну, ви мене зрозуміли. У мене оці з, з подвійним дном, вони вже втратили свій товарний вигляд. Я вже оці плями, це по наружі, від води, я вже їх нічим не можу оттерти. Якось отут біля ручки таке, ну, такий біле, наче там щось всередині потрощилось. Не то, що там щось брудне, ні. От. Ну, коротше, вже вони мені не подобаються. <laughs> Вигляд у них не подобається. А хочеться якихось гарних таких купити для кавусі. І невеликих, і не малих. Та поїдемо подивимося. Оце таке. Якщо вийде. Справилася, вже тушиться моє лечо, уже все тушиться. Морква годину потушилася. Їсти добре, але коло нього мороки багато. Поки все понакришуєш, понарізаєш, поначищаєш, так, ну, проблематично, але нічого. Вже й баночки помила, водичка гріється, щас стерилізну їх. Ще сорок хвилин покипить у банки і все.
І, мабуть, таки ж ми поїдемо сьогодні у Бориспіль. Так, дівчатка, це вийшло в мене шість літрових баночок. Даже нема що попробувати, не залишилось. Ну нічого, хай так і буде. Ми погнали. Що буду бачити гарне, буду вам показувати. Прошвернемося, щоб не лежати вдома на, на дивані. Поїдемо між люди.
Добрий ранок, показую, що в мене сьогодні на сніданок. Тут і сливки, і полуничка навіть ще є. Вафля безглютенна, без цукру. Я спеціально замовляю в жінки тут масло зверху. Так, яйце, тут авокадо з помідорчиком і запечений баклажан з пармезаном. Чай, трав'яний чай, тут ромашка, ну таке збір трав різних, без кофеїну. Тобто це не чорний, не зелений, це саме чай трав'яний. Сьогодні я чекаю жінку, яка нарешті приїде забрати свою машину. Не люблю бути винною. Ну, зрозуміло, що вона там в Польщі зараз проживає, їй складно приїхати, взяти, забрати, але просто вона стоїть, займає територію, зрозуміло, ну, коротше. Ти за неї хвилюєшся весь час, то дощ, то щоб ніхто нічого ніде не подер. Ну, таке. Тому бачу тематика уколів, типу Оземпік, якісь там біо, бачу, з'явилися, дівчата рекламують, прямо рекламують Мунжару і так далі. Ця історія дуже актуальна сьогодні в Україні, воно якось набирає обертів, тому, будь ласка, будьте обережні. Ви вправі робити з собою все, що завгодно. І я, в принципі, засуджувати нікого не, не збираюсь, хто я така. Просто перед тим, як щось робити, я зараз заходжу там в TikTok, в Instagram, це всі стоять ці уколи в живіт, колять собі. Бо ж тут боїшся якийсь гормональний препарат зайвий випити, тому що тобі там все одно треба по стану здоров'я, саме по стану здоров'я, не через те, що в тебе пресу не видно, да? Тому, будь ласочка, ну якби в нас же ж тут щось є, я сподіваюсь. При тому всьому, що проти самого препарату я абсолютно нічого не маю проти, тому що да, там Оземпік, він створений для людей з діабетом, складними там якимись історіями. Це ж не просто так, ти прийшов, сам собі колиш. Ну, вони спочатку придумані не для схуднення явно. Ви ж знаєте, да, там дівчина померла в Києві, вона лежала в реанімації від Оземпіка, в неї відмовила підшлункова, але вона колола для схуднення його. При тому, що сама вона була там в норм в вазі. Ну, в общем, що ми тільки не робимо, да, дівчата?
Як на мене, до цього образу не вистачає аксесуарного ряду, а саме окулярів. Зараз будемо приміряти. У мене на огляді сьогодні величезна кількість, всі красиві, оригінальні. І хочу собі щось обрати, тому зроблю, мабуть, невеличке голосування зі сторони, як то кажуть, завжди видніше. Тому буду вдячна за чесність. Поїхали, приміряти буду багато. До вашої уваги мультибрендовий магазин окулярів Bella Vista. В них є офіційний сайт. І увага! Доставка з приміркою на нову пошту, тобто ви замовляєте, приміряєте, це дуже важливо. Вам здається, ви знаєте, як сидить на вас оправа, ви знаєте, що це ваша модель. А потім ви купуєте, віддаєте кошти, ну, в результаті не дуже задоволені. Тому, дякуючи Bella Vista, у вас є можливість приміряти на новій пошті. Тут більше п'яти різних окулярів, їх треба приміряти одні з улюблених, так як я замовляю досить часто онлайн, одні з улюблених, і взагалі бренд, який гарно на мені сидить, це Tom Ford, от прям підходить під моє обличчя. Взяла абсолютно три різні види окулярів, тому давайте в наступному сторіс прямо все примірюю. І зараз знижки, зараз діють знижки, тому, будь ласка, зберігайте обов'язково і робіть собі замовлення. Вважаю, що зі всіх моделей, які я переміряла, ось ця модель максимально моя, вдала, мені подобається. В принципі, Bottega також сподобалась перша, вони всі гарно сіли. Але якщо доведеться обирати одні, я би обрала ось ці від Tom Ford. Я зрозуміла, що в Директи сьогодні можу не заходити. Якісь трихологи, косметологи накинулись на мене. Значить, я щось не так розказую. Люди добрі, я, я вже не рада, що підняла цю тему. Дивіться, коліть. На вулиці тридцять п'ять градусів спеки. Відправляйте новою поштою, правильно, ці вакцинація, чи як це там воно зветься. А ви купуйте, з нової пошти купуйте, приходьте, коліть в себе, нехай вам буде щастя, здоров'я, нехай воно вам допомагає, не знаю, робіть, що хочете. Я собі буду ходити отако зі складочками, буду свої кроки намотувати. Може, я не права, хто ж знає. Хай воно вам все принесе тільки радість, удачу, все найкраще. Хотіла ще з вами поділитися таким інсайтом, до якого я прийшла в свої тридцять чотири рочки, але краще пізно, ніж ніколи.
В цій точці, в якій я знаходжусь зараз, і там і по здоров'ю, по харчуванню, по всьому, абсолютно по всьому, я прийшла до цього сама. Тобто мене не змусили, не генетика, нічого подібного. Тут, де я зараз, я прийшла сама. Правильно? Правильно. Відповідно, і вийти з нього я також можу сама. Дуже важливо в будь-якій сфері, в будь-якій ситуації це розуміти. Тому працюємо. Працюємо, що сказати.
Жіноче щастя. Хто ж його збагне? Дай Боже милостивий нам усім, жінки, в здоров'ї жити й розумі доскону. Нехай не старять нас роки, щоб не бути тягарем нікому. Доброго здоров'ячка, мирного неба. Всього вам самого найкращого, ангела-охоронця вам і вашим рідним. І смачної кави, хто ще не пив. Всім доброго дня, доброго Богом, Божої опіки вам у цьому дні, і вам, і вашим рідним. Нехай у вас ніхто не боліє, нехай у вас всі будуть живі і здорові. Це дуже-дуже важливо. Вже взяла квитки, взяли наче квитки на автобус мені з Любліна. А назад ще не можу взяти я до Хелма квитків. Раніше це було, ну, якби без, без, ну, не було проблем. Плацкарти, а ті люксові були. Дякую. А зараз щось, щось немає, щось не, не пойму я, чого так. А назад автобусом не ризиковано їхати, ну, назад повертатися, бо дуже великі, кажуть, затори, люди їдуть на відпочинки, а під літак підлаштовуватися, самі знаєте, як це. Ото такі діла, дівчатка. Так що ох, я трошки до вас сьогодні вийшла в Інстаграм, трошки свою душу так відкрила. Не знаю, зараз перейду в Тік-Ток, прямий ефір, там ще посижу, бо мені сумно самій. Сьогодні мені повинна прийти сумка вже. Я хочу, не хочу, дуже дорогі квитки, до речі. Настільки дорогі квитки на літаки. Я на Тенеріфе летіла за двадцять фунтів. Зараз я лечу до Любліна за двісті фунтів. Уявляєте, наскільки подорожчали квитки? Кумівалі в жовтні, одинадцятого чи десятого. Я вже одинадцятого жовтня, здається. Синові в неї п'ятого, а їй одинадцятого.
Весь час це забуваю. У нас був просто однокласник, у нього було одинадцятого лютого, і оце я путаю, десяте одинадцяте. Чи у нього було десятого, ну, в общем, щось так. Вже скоро забудеш колись своє день народження. Трошки ближченько. То я дуже далеко від вас сижу. Тому такі справи. Так і живемо. Так они и жили. Спали врозь, а дети были, да? Зразу на Сумщину поїду, до чоловіка на могилку, у Вишневе, там, де я родилась, до своїх рідних на могилку, і на Суми, і на Київ. Я пам'ятаю, як я перший раз боялась летіти. Я так хвилювалася, а зараз мені от з Хітрова, да, Хітров дуже великий аеропорт, і з нього я ні. Там заблудитися можна. Ну, хоча, де б я ділась, знайшла б, звісно. Ну, це Лютон мені нравиться, він невеличкий. Те, що, те, що треба. І прилітаю в Люблін. І від Любліна до кордону України дві години. Ну, це такі, дівчат, діла. Давно не була я на кладовищі у мачухи, ну туди я й не поїду. Це мені треба, зараз так поїзда ходять, незрозуміло як. Туди мені треба багато часу. Там брат похований, мій по матері рідний, і мачуха. Не поїду, знову не поїду. У Микитівці є родичі. Ну, брат мого чоловіка старший живе в Микитівці. Подружка у мене. Брат чоловіка. Ну, я зупинятимусь, мабуть, в подружки. Є брат, старший брат, це, ну, ну, це та родина, з якою я з жінкою, з, з, з братом його, і з племінницями. У нас теплі, тіс, тісні стосунки. Зрештою, ні. Ну як, я не скажу, що ми вороги, але ми не спілкуємось.
І я робила завжди шаги назустріч, перша, вітала, писала. Мені це вже надоїло робити, а інколи мені навіть відповіді не було, тому я вирішила, що ну ні, то і ні. А чого, а чого? Якщо людина не хоче, чого я повинна це все робити? Ні, значить ні. Хоча я завжди, я завжди перша йшла і вітала, і, і сюсі-пусі, мусі-пусі, все. шістдесят років сюсі-пусі, мусі-пусі, хватить. А туди їжджу я, да. Люда моя похресниця так іще вийшла, дружина старшого брата. Тому я і подарунки вожу, і їжджу, і я в них не, не останавливаюся, я приїжджаю завжди в гості. Вони дуже раді. Я їх дуже люблю. Це єдине, що мене зв'язує з моїм чоловіком. Ну, єдина ниточка по родству. Аня, Юля, дві мої племінниці, брат старший і його дружина. Цього разу я не буду довго, але я на вересні планую днів на десять поїхати, як все буде добре. Поїздка ходять в Україну дуже пунктуально, якщо можна так порівняти. Друга справа, де діваються білети. В перший день важко взяти. Та я знаю. <laughs> Де діваються білети в спекулянтів? Ну, на цей Хелм можна було взяти. Без спекулянтів, без нікого. Да, плацкарт не можна, а цей люкс дорогий можна було взяти без проблем. Ну от зараз нема. Я би вже взяла на обратний путь, туди мені він не вигодний. А назад би я вже взяла. То білетів немає. Тому понятно, де все дівається. Чому там удивлятися? Просто ніколи не було проблем, ніколи. Якось завжди ми заходили через Дію і брали два квитки там, чи квиток, люкс, все. Я й в прошлий раз так їхала. То зараз вже нема. Колись понаїдаються. Крадуть же, крадуть же, крадуть із самого такого, із самого малесенького, з якихось там сільських рад, і ото потрошку кожний, кожний, кожний. Що балак?
Що балакать, якщо воно так? Дівчатка, запитуйте, може, когось що цікавить, бо буду переходити в TikTok. А може, взагалі не буду нікуди переходити. Я просто зараз, коли останусь наодинці з собою, я просто, ну, буду ридати, плакати буду, входити в себе, тому я й вийшла в прямий ефір. Почуваюсь таке собі. О, Лядочка, так квитки продають за двадцять днів. Ну, так а як? А я за скільки? Якщо я їду, мені назад треба повертатись дев'ятого. Скільки ж тут днів осталося? Сьогодні яке? двадцять шосте. Уже пора б буть, щоб були квитки. двадцять шосте, чотири, п'ять і там дев'ять, ну, якраз. А річ у тім, що їх ніколи немає. <laughs> Ну, я ж кажу, на Варшава-Київ, може й нема, там я й не питаюсь. Мені Київ-Хелм. Що мене цікавить, Київ-Хелм. Як там Валя кума? Все у Валі куми добре. Сьогодні дзвонила. Варе борщ, запікає рульку. Все в неї добре. Живе в Польщі в сина. <coughs> Ну як добре? <coughs> Добре, як на шістдесят років. Те болить. А, ой, оце мені дзвонить, каже, ой, сьогодні рука <laughs> болить. Я кажу, странно було, якщо б вона в тебе не боліла. А я дзвоню, ой, в мене там нога болить. Я думала, що ви їдете у вересні. Я буду їхати і у вересні. Планую. Ну, в вересні надовго. Зараз я їду в справах. Ненадовго. На п'ять днів. А в вересні я планую днів, ну, неділі на дві. Щоб десь мені днів сім побути в селі, днів сім побути в... Та сім для мене Києва і не, і не потрібен сім. Ну, днів на десять точно планую. А може, поїду до куми Валі. За вересень не знаю. Планую, а як буде, не знаю. А це я точно їду, бо в мене справи. У справах я їду.
Якби не справи, я би щас і не їхала, бо, повторю, дуже дорогі квитки. Доброго дня, Юлічка, доброго дня. І я рада бачити вас у себе в прямому ефірі. Як справи, як Ляля? Росте хлопчик, да? Дякую. Та вже якось вдасться. Ми нічого, ми в, ми в цьому житті мало що можемо змінити. Сумна ви дуже останнім часом. Чому я сумна? Я разна буваю. Можливо, і сумна останнім часом, бо є на то причини. І признаків для радості немає, правда ж? А в мене ще плюс і добавились такі проблеми з здоров'ям дитини. Тому, тому радуватися мало чому. Вони й були ті проблеми, а тепер ще загострились. Дякую. Ну і слава Богу. Да. Якби було спокійно, де діток треба у спокій. Доброго дня, Леночка, не хвилюйтесь, все буде добре, нікому ніколи не можна пояснювати, хто це не пройшов, це зрозуміє, на жаль, вашому сину здоров'я. Дякую, дякую, дякую. Дякую, дівчатка, дякую. Я тримаюсь, все буде добре, по-іншому ніяк. Дякую вам велике. Ой, так. Що ви там, огірки вже поназакривали? Дякую, Юлічка, все навзаєм. Бережіть себе, бережіть дитину, їдьте, може, до мами, може, там не так гучно. Нічого не трапилось, все нормально. Просто, ну, така в нас темна полоса. Все буде добре.
Це думаю, чи пила я сьогодні таблетку, чи не пила. <laughs> Дякую. Іра, все буде добре, все ми витримаємо. Все буде добре. Ой. Да, все буде добре.